Друзі, всім привіт! Сьогодні понеділок, а це означає, що розпочався турнір. Турнір у нас дуже швидкий. Так, поставив я таку ось до оборону. Я думав, може щось там доміняти. Хотів вместо Гаторки ударника поставити, но, коротше, <laughs> завтикав, ліг спать і... І ось так вийшло. Так що погнали в атаку. Так, жовтих не буде. Жовтих не буде. Так що моєї улюбленої команди не буде. Значить, беремо. Що ми беремо? Людвіг, звісно же. Далі. Яхмос. Там червоні просто я бачив. Буде Яхмос, так. Ще що? Так, де він? Де цей Купідон? Ага. Купідон. Давайте візьмемо Колю. І давайте візьмемо Горілу. Там все-таки таунт по центрі. Так, коротше, якось так, погнали. І є шість червоних. Так, давайте там. Тепер нам потрібно хід по... А нафіга його чекати, якщо можна зняти? Якщо можна ось так от зняти. Далі, далі. Боюсь я більше цього. Так що лупимо сюди. Блокуємо. Набираємо Яхмоса. Так, лупимо Яхмоса. Е, давайте три червоне, три, чотири. Так, давайте фіольчик підтягнемо. Людвіга зарядити. Ага. Ось так. Зарядимо Людвіга. Зарядимо Яхмоса. Ой, полетіло.
Цей має вбитися ж, правильно? Правильно. Так і так. Ай, кам'яна кожа завтикав. Скільки ще? Кам'яна кожа два. Е, два. Давайте так, раз. Так, давайте так. Так і ось так. Все, колі хватило. Погнали далі. Слухайте, команда мені сподобалась. Так що попробуємо далі так. Давайте червоні. Ось так зелені. Червоний під'їде? Не під'їхав. Угу. Давайте так. Блін. Давайте зелений, якщо приїде, буде чудово. Не приїхав. От падло. Так, і, по-моєму, хтось зараз буде вгрібати. Так, так, так. Давайте так. Побачимо, хто у нас там в живих залишиться. Так, думаю, що ми цей бій програли. Причому в нуліну. Так, ладно. Мені цікаво, на що я надіюсь? Робимо так. Нолик так нолик. Погнали.
Так, три зелених, три фіолетових. Тепер акуратно сюди. Так, закрилися. Робимо з комбо. Це вона зараз встане, да? Нічого страшного. Е, так, давайте зріжемо броню сюди. Давайте доб'ємо цього, напевно. Я там Яхмоса в пустоту міг зарядити. Угу. Так, якось бідненько за той бій. Нічого не поробиш. Знов таки Людвіг. Ну, вони будуть. Будуть постійно тут. Так, чотири. Але він хоча б не альфа. Так, три з комбо. Хто нам тут не подобається? Давайте сюди. Ще разок. Давайте і Людвіга зарядимо. Так, в принципі, по барабану погнали. А як мінімум Купідона зарядимо. Нам цього має вистачити. Так. Добренько, добренько, зелені. Є, червоні є. Ага. Що він тут хілами заставився? Так, три. То було трошки лишнє.
Давайте червоні зберемо. Хай там ультує. Ми це все діло знімемо. Так. Б'ємо так. Заряджаємо Яхмуса. Ладно, прийдеться зеленими добивати, хотів сказати, але не добили. Е, так, так, червоні. Так, посторонні звуки, вибачаюсь. Нічого не можу з цим зробити. О, все, дограли. Ой, добренько. Перший день получився так, трошки спешка з гарячкою. Ну нічого. Дальше, думаю, буде веселіше, команди будуть посильніше. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.